Де найкраще місце на землі? Де зелені хмари яворів заступили неба, синій став, на стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав: всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі, де ж найбільший на землі народ, де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти, всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. Виростай, дитино, й пам'ятай, батьківщина то найкращий край.
На варті нації. Козаче, воїне величний, прославлений ти у віках, у куряві, в гарячих битвах ти торував свободі шлях. Бурлив Дніпро, і ржали коні, степи виднілись вблизині, з османським Кримом в прикордоні могутні козаки жили. Були відважні й сміливі, відстоювали наш народ, щоб зазіхнути окупанти на Січ козацьку не змогли. Віками боремось за волю, низький доземний вам уклін, славетні козацькі вої, що українство зберегли. Не дали розтоптати парость, корінням дали прорости могутній нації незламній на Богом даній нам землі.